Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про український фільм «Вічник», прем'єра якого відбудеться 22 січня у кінотеатрах України. «Вічник» – це історична драма, знята за мотивами відомого роману Мирослава Дочинця «Вічник. Сповідь на перевалі духу». В основі фільму доля людини, яка прожила надзвичайно довге і непросте життя на тлі подій ХХ століття. Головний герой стрічки Андрій Ворон. Він родом із Карпат і з юних років проходить складний життєвий шлях. У фільмі показано різні етапи його життя – молодість, роки війни, полон, табори, самотність і повернення до рідного краю. Усі ці події формують його як сильну і мудру людину. Картина не зосереджується лише на конкретних історичних фактах. Основний акцент зроблено на внутрішньому світі героя, його поглядах на життя, віру, страждання і людську гідність. Андрій Ворон постає не лише як свідок важких часів, а як людина, яка змогла зберегти внутрішню рівновагу і силу духу. Значну роль у фільмі відіграє природа. Карпати показані не просто як місце дії, а як частина життя героя. Гори, ліси і тиша підкреслюють філософський настрій стрічки і допомагають краще зрозуміти характер головного персонажа. Молодого Ворона зіграв Павло Текучев, який готувався до ролі кілька днів перебуваючи в карпатській самоті. Образ зрілого героя втілив народний артист України Олег Мосійчук. Цей фільм буде цікавий тим, хто любить серйозне українське кіно, історії про сильних людей і стрічки, які змушують замислитися. «Вічник» – це кіно про досвід, пам'ять і те, як людина проходить крізь випробування часом. Пишіть у коментарі, чи будете чекати на прем'єру, ставте вподобайку і до зустрічі!